Ми живемо непростий час. Ми нерідко прокидаємось серед ночі від сигналу повітряної тривоги, а буває від вибухів. Ми з самого малку знаємо, кому завдячуємо, тим, що можемо продовжувати жити у рідному краї. Це Збройним силам України. Слава Україні! Мене звуть Софія Кащишин. Допомагати З С У – це справжній тренд та необхідність. А сьогодні я вам розповім про наших найменших волонтерів. Отож, розпочинаємо. Знайомтесь, це львівський школяр Юрій Напора. Він зібрав та передав на потреби українського війська вже чотири мільйони гривень. Хлопчик виступає на вулицях міст Львівщини разом з батьком, а з мамою вдома вчить пісні. Розпочав свій волонтерський шлях Юрій у серпні дві тисячі двадцять другого року. У перший день він назбирав двадцять три тисячі гривень. З того часу він щовихідних виступав у різних містах Львівщини. Хлопець каже, що у репертуарі має пісні, які б нагадували людям, що зараз триває війна. Юрко розповів, що за один виступ він зібрав вісімдесят шість тисяч гривень, а найбільше він мріє про перемогу України. Влітку дві тисячі двадцять другого року заголовки медіа рясніли повідомленнями про маленьких волонтерів. Тож, як ви вже здогадалися, історія Юрія Напори не єдина. Діти з Стрийщини підтримують захисників не лише малюнками з побажаннями перемоги, але й збирають кошти на захисний одяг та обладнання. У Жидачеві маленькі волонтери створили блокпост юного патріота заради мрії. Діти зверталися до водіїв, що проїжджали поруч, щоб підтримати військовослужбовців та долучитися до збирання коштів на бронежилет. А ще шістнадцять тисяч гривень діти зібрали в Ужгороді. Вони продавали купони та браслети, а за зібрані гроші вони купили п'ять розгрузочних жилетів. А ось вам ще одна мотиваційна історія про восьмирічного Давида Понуляка із Запоріжжя. Він же волонтерить, возить тканину на білизну, тягає гуманітарну допомогу, розносить пораненим гостинці та розважає їх піснями та віршами. Сумки, які Давид розносить госпіталем, не є легкі, але в нього є місія – бути волонтером, а в майбутньому Давид хоче стати президентом. Давид завжди соромиться і хвилюється, коли співає для воїнів. А ще він інструктує бійців, що ж краще робити з гостинцями. Ще українським воїнам допомагає і творчість. Шестирічна хмельничанка Софія Подолянчук видає казки, аби підтримати З С У. Свої книжки дівчинка продає у парках, на благодійних ярмарках та у соціальних мережах. Гроші від продажу збирає у скриньку хто скільки дасть. Маленька казкарка вже зібрала більше дванадцяти тисяч гривень. На ці кошти придбали кровоспинні джгути, термобілизну та всілякі смаколики для військових. Я закликаю кожного, хто зараз дивиться цю програму, долучатися до волонтерства, хто як може, адже кожен спосіб важливий та дієвий. А з вами була я, Софія Кащишин. Слава Україні!